Родина вимушених переселенців з Києва прихистила дев'ятнадцять безпритульних котів в орендованому будинку у Чернівцях. З початком повномасштабного вторгнення родина з десятьма котами тричі переїжджала у різні міста у пошуках прихистку. У Чернівцях чотирилапих підбирали на вулиці та приносили волонтери. Нині у родині дев'ятнадцять котів, але на цьому зупинятися не збираються. Скільки коштує утримувати таку кількість домашніх улюбленців, господарі розповіли знімальній групі C чотири.
У будинку Яни та Олексія всюди іграшки та миски для годування котів. Першими прихистили двох котів з вулиці у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Настала зима, і ми знайшли двох котів. Вони просто лежали, ну, сиділи, лежали у нас під, під домом багатоквартирним, їм хтось там накидав якогось сала, якихось ну, таких, таку їжу, які котята не можуть з'їсти фактично. Ми пішли їх годувати, ну і чоловік каже, давай їх заберемо, тому що ну, це такі котята, вони маленькі, вони всі зашугані, помальовані якимось фломастером, бо, очевидно, вони жили десь з дітьми, їх просто викинули.
Котів Яна та Олексій підбирали з вулиці або ж їм приносили знайомі.
Не всім можна допомогти, і доводиться інколи там якийсь вибір там нелегкий робити, там, і ну, дивитися на їх там, ну як ти, ти з ними живеш кожен день, а потім вони помирають, і це дуже боляче, звісно, переживати.
На початку повномасштабного вторгнення Яна та Олексій з котами переїхали з Києва до Львова. Вже півроку, як живуть у Чернівцях. Орендували двоповерховий будинок. Відкрили майстерню з виготовлення ювелірних прикрас.
Багато людей згодяться здати з тваринами. Це просто треба шукати. Треба шукати, треба дзвонити, треба не боятись подзвонити двадцять разів за день двадцяти різним людям. І так, ну, витратити тиждень на те, щоб шукати своє житло. Кожен день дзвонити, дзвонити. І ти знайдеш, тому що ну, все одно є люди, які абсолютно не проти. От сюди ми заїжджали, ми сказали, що у нас дуже багато тварин, людям взагалі було абсолютно все одно, скільки в нас котів.
Утримання котів Яні та Олексію обходиться в місяць до десяти тисяч гривень.
Ну, витрата йде на туалет для них, на їжу і, ну, в принципі, ну, на медичний догляд і все це, мабуть, всі ці такі витрати. Коли у нас було десять котів, то це було десь в районі там п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень на рік. Зараз, ну, от у нас їх в два рази більше майже. І, ну, ну, десь тисяч сто, може, ми витрачаємо на рік на це, коротше, десь так приблизно. Ну, частину нам компенсують, у нас є е, декілька друзів, які допомагають нам стабільно, якби. Ну, або, якби, коли мають можливість, вони самі допомагають, інколи ми до них звертаємось.
Нині у Яни та Олексія дев'ятнадцять котів, але вони готові збільшити котячу родину до двадцяти п'яти, а згодом облаштувати притулок для чотирилапих.
Що на цьому справа не закінчиться, бо рятувати котів – це просто наш з чоловіком поклик серця, ми будемо їх рятувати і будемо якось вивозити це, будемо знімати більші будинки, будемо е, заробляти на власне житло, щоб у нас було місце, щоб розмістити всіх цих тварин.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C чотири.